Всім привіт! З вами Ліза. Я вас дуже рада вітати на своєму в'язальному каналі. Сьогодні у відео буде такий перший повноцінний мій звіт по проєкту «Дівчатка такі дівчатка». А також я покажу вам деякі покупочки, які були зроблені як для цього проєкту, так і розповім про новий проєкт спільний, в який я вступила. Покажу покупочки і що розповім, що планую в'язати. Отже, в проєкті «Дівчатка такі дівчатка», організатором якого є Тамара Новікова, канал «В'яжу на дивані», є три номінації. Перше – це «Все найкраще тобі, коханий», в'яжемо для чоловіків з найкращої пряжі, найкращі вироби. Друга категорія «Сама собі дизайнер» і третя «Невиправна». Я в'яжу в третій категорії, бо я в'яжу за платним описом. Залишу вам посилання на інстаграм Лариси, там ви зможете знайти посилання на сайт, де можна придбати цей майстер-клас, тому що в, у влогах я отримувала багато запитань, чи буде майстер-клас і чи це опис якийсь готовий. Так, це готовий опис. Отже, я пров'язала вже перед і спинку, об'єднала, і це я закінчила ще у неділю. Протягом цього тижня я не брала в роботу цей джемпер, бо мені хотілося, я пішла у визволення спиць та гачків, позакінчувати інші процеси. То вже покажу вам в неділю чи понеділок, а сьогодні трошечки розповім про цей джемпер. Майстер-клас мені дуже сподобався, бо є попетельний опис в пі ді еф форматі, а також є відео, де кожен рядочок розписано. Мені зручніше в'язати під відео, бо не треба весь час відволікатися, щоб відкрити той файл або ці папірці роздруковувати. Ось. Тому мені дуже сподобалось. Візеруночок тут простий, іде такий аран, переплетення, використовую додаткову спицю. Тут іде візеруночок рис, чи гречка, чи перлинка, сіточка така, вона дуже гарно виглядає, але в'яжеться просто. От. Є скоси плечей, все є, поглиблення по горловинці, в'яжеться до пройм, потім окремо в'яжеться перед та спинка. В'язала я резиночку на спицях номер п'ять, далі по колу в'язала спиці номер шість, права спиця, якою в'яжу ліва, була на пів розміра менше, і коли я перейшла на поворотні ряди, то виворітні я в'язала спицею п'ять з половиною. Тут я наготувала свій наборчик, бо буду Зараз з'єднувати спиці для того, щоб в мене були на рукавчики, буду їх в'язати на вкорочених спицях. На рукави можна набрати або два рапорти, тобто ось, ну, два ромби, або три ромби. Ну, три ромби то вже зашироко для мене, я зараз ще переміряю і подумаю, скільки набиратиму, бо два буде, напевно, вузенький такий, а три вже широкий. Потім цей е, джемпер має розшиватися паєтками. Е, Паєток у нас по місту я походила, пошукала, не знайшла те, що мені треба, тому я зробила замовлення на Prom крапка ю а. Покажу вам зараз. Е, Ось у них є, в принципі, окремий сайт sindtex крапка ком, але ну, воно через Prom крапка ю а, там оплата йде через Prom крапка ю а, відстежувати доставку можна також. Е, покажу вам, не розказала про ниточки, це бобінний меринос з кашеміром, тут десять відсотків кашеміру, дев'яносто відсотків меринос. Ось так називається, Динаміко. Напевно, це колір. Чи це колір? Ні, це, напевно, довжина нитки, да? чотири вісімнадцятих. В ста грамах чотириста п'ятдесят метрів. Я в'язала в дві ниточки. Е, так, і пряжа після прання розкривається. Ось тут мій зразочок. Так, вже трохи він заплутався. Це перше прання. Я хотіла його ще пару раз попрати, подивитись, чи буде щось відбуватися, чи ні. Ну, от подивіться по резиночці, в принципі, як тут красиво вже виглядає. Я сподіваюся, що він весь так заповнить всі проміжки, які є, і буде класно. Я відмотала, в мене немає моталочки, так, вручну, і в'яжу дві нитки. Нитки дуже плутались між собою, тому незручно. Звісно, якби вже змотати в дві ниточки, в'язати з клубочка було би так зручніше. Отже, давайте покажу вам замовлення. Єдине, що в цьому магазині мінімальна сума замовлення двісті гривень, тож довелося <clears throat> що ще обирати. Покажу вам паєтки. Мені здалося на сайті, що ось ці сюди найкраще підійдуть. Це паєтка діаметр шістнадцять міліметрів. І вони дійсно за кольором підходять, плюс вони такі дуохромні, проте е, тут е, вона ось така.
Вона якби покрита якоюсь плівкою, і ця плівка відходить. Ну, я сподіваюся, що видно. Я думаю, що вони нашиваються десь от таким чином. І тут, в принципі, ну, практично кожна паєтка має такий недолік. Тобто в процесі тому, як буде светр носитися, пратися, можливо, воно ще гірше буде ставати, але от за кольором вони прям ідеально сюди підійшли. І я не знаю, я замовила по дві упаковки, здається, і тут їх, ну, не дуже багато. Ось це... А, ні, це ж я вам не всім. Ні, тут багато, багатенько. Е, ну, можливо, тут вибирати ті, що в кращому стані. Може, ви мені порадите, як зробити. Потім другі, які мені на сайті також здалися золотими, з цим ефектом дуохромним, вони теж покриті такою плівкою голографічною, мені так здається. І вони також мають такий недолік, що є пухирці ось ці. Хоча є такі, що і не дуже. За кольором вони менше підходять, бо вони більше рожеві, аніж золоті, аніж такі руденькі. Тому ці точно ні. Але вони недорого коштують, в районі п'яти гривень. І треті паєтки ось такі золоті, вони вже без цієї голографічної плівки. І е, вони найгарніше виглядають з усіх. От, а по кольору не знаю, чи дуже вони сюди підходять, чи ні. Якщо ось ці забрати, так, і подивитися на паєтки, в принципі, я думаю, що більше схиляюся ними розшити. Хоча мені ось ці також дуже сподобалися. І ще я замовила ось такі маленькі, також три види серед золотих, які були. Ну, і тут, мені здається, ось ці дрібні, ось серед цих всіх трьох, ці найбільше підходять, хоча вони не дуже е, однакові з цими. Якщо до цих, то ближче ось ці також різнокольорові, графічні. Е, так, напишіть, як ви думаєте. Ще я дозамовила собі голочки, бо я купувала в Аврорі, в них дуже незручні вушка. От, тут такий набір і голок, голок європейський.
Також замовила ось такі гудзики, божі корівки. Мені минулого року були потрібні для оформлення сумочки. Я пришивала квіточки і хотіла такими ще прикрасити, але не знайшла також в місцевих магазинчиках і в'язала гачком сонечки. Тож взяла на про всяк випадок, щоб були. І два набори дерев'яних гудзиків. Це десять міліметрів і це, здається, двадцять, але вони мені здаються меншими. І замовила ще собі сантиметр. Це німецький, він такий більш якийсь надійний, бо в мене є один і він не надто якісний. От. Оце таке було моє перше замовлення. Так, ну по спільному проєкту поки що це все. Дівчатка такі дівчатка, також я, у мене великі плани на шалений тиждень стартів, який вже з понеділка буде розпочинатися, бо я хочу розпочати ще е, в цьому проєкті е, два процесики. От. То це, про це вже вам покажу це у стартах. Так, забираю паєточки і переходимо далі. У дівчаток бачу дуже багато зараз дракончиків в'яжуть. У Тетяни Меденцевої вийшов майстер-клас. І я не змогла пройти повз цей, е, цю тенденцію, так, і е, захотіла собі в'язати. А чому? Бо я побачила у магазині щодня ось таку ниточку е, секційного фарбування. Я ще не бачила плюшевої пряжі секційного фарбування в е, відео у дівчат. Можливо, я не, не завжди уважно дивлюся, так, більше слухаю, але е, вона мене зацікавила. Я бачила, Олена Буганова собі в'язала е, піжамку, шорти та маєчку, і я подумала, яка би була цікава, як ця пряжа буде лягати в полотно. І там було ціла така, цілий кошик великий цієї пряжі різних кольорів. Це ціна, але я купила по знижці сімдесят вісім гривень за сто грам. Айда, by Velour, турецька пряжа. Так, так, Baby Velour. Тут заклеєно просто ось такий колір. Тут наклеєний він наклейкою сорок два дев'ятнадцять три, сто грам, сто відсотків поліестер, сто десять метрів у сто двадцять у ста грамах, да? сто двадцять ярдів, це щось я вже. Так, і ну, мені здалося, що ціна, в принципі, більш-менш така, доставки не було. І хочу дракончика з цієї пряжі зв'язати, подивитися, як буде лягати. Взагалі, мені здається, повинен бути гарним. І на крильця та на хвостик я взяла білий колір, це вже інша пряжа, це Візель Baby Smile. Але все те саме, така ж ціна була сімдесят вісім гривень. Турецька пряжа сто двадцять метрів, там сто десять, да, на сто грамів. І мені дуже сподобалась ось така пряжа, ось це фарбування. Це, напевно, буде леопард, якщо вив'язати в полотні. І, ну, не знаю, це не дракончик, я бачу, можливо, котика чи ведмедика. Щось таке зв'язати буде прикольно. Ну, ці взяла заради цікавості, бо маю ще пряжу рожеву та сіру, також вона би підійшла. Ну, буду дивитись. Мені, в принципі, потрібно завжди багато подарунків, тож ці іграшки не пропадуть. І замовила я собі ще холофайбер. Ось такий <laughs> величезний пакет до мене приїхав. Якщо я не помиляюся, то тут триста грам. Робила я замовлення на сайті діапазон крапка нет, тому що дівчата Таня, Оля та Ліля, я посилання на їх канали залишу в інфобоксі, запустили новий спільний проєкт «Жакардові історії». Цей проєкт вже другий сезон, так само, як і дівчатка, такі дівчатка. От, і мене зацікавили е, ті моделі, які вони анонсували в своїх вступних відео, і захотілося також долучитися. Тут треба закінчити до тридцять першого грудня, ну навіть якщо я не закінчу, нічого страшного. Я хочу в'язати дитячий джемпер з котиками, я вам ставлю тут фотографію е, цього джемпера з інтернету, і коли я побачила, я зрозуміла, що це саме те, що треба. Моя Віка просто обожнює котів і все, що з ними пов'язано, тому цей варіант їй точно-точно сподобається. Тільки мені захотілося не в синіх кольорах, а в таких світло-коричневих, коричнево-бежевих, молочних. І я спочатку пошукала серед бобінної пряжі, але важко підібрати, бо одного артикулу може не бути різних кольорів, а я так подумала, що по товщині для жакарду має бути однакова ниточка. Тож я зупинилась на моточній пряжі, і на сайті Diapazon точка нет я побачила ось таку нову для себе пряжу, це Yarn Art Unique Imperial Merino.
сто відсотків меринос Ultra Fine, п'ятдесят грам сто метрів, така товстенька пряжа. Рекомендують спиці номер п'ять, сімнадцять з половиною петель в десяти сантиметрах. Ну, на дорослий виріб треба п'ятсот грам. Це, напевно, на хуст, на шарф чи що. Не знаю, що це значить, цей значок. Так, це колір у мене тридцять три нуль вісім, і він, здається, медовий у них називається. Такий, е, чи іриска, іриска, так, ось. Ось такий. Це буде основний колір, я взяла його триста грам. Не знаю, скільки, в принципі, жакард бере більше пряжі, ніж простий там виріб якийсь чи ажурний. Тому я не знаю, чи мені вистачить, чи ні. От. І на котиків я взяла один моточок молочного. Знов-таки, якщо не вистачить, то прийдеться докупати. тридцять три нуль два. І один моточок шоколадного. Ось такого кольору. тридцять три одинадцять. Щойно я одержала цю посилочку, і треба сісти собі перемалювати схему і зв'язати зразочок, як там воно буде в'язатися. Напевно, я буду в'язати по колу. Я тут собі наготувала спиці. чотири для резиночок попробую, і п'ять для основного полотна, так як і рекомендують. Ця п'ятірка в мене одна, одну я зіпсувала, я вже вам розповідала. В мене був новий тросик, який я окремо дозамовила, і він був з погано нарізаною різьбою. І дуже туго закручувався в спицю. От, але я подумала, можливо, це через те, що з іншої серії, серії Mindful, а в мене Зінги. Е, проте чула, що всі кабелі, всі спиці сумісні від KnitPro. От, ну, коротше, якось закрутила, без ключика навіть, але розкрутити вже не вийшло. Коли я, чоловік мені розкрутив, то кабель повністю вже не вкручувався, бо вся різьба на початку тут спиці, вона з'їлася. Я, в принципі, завжди в'яжу одну спицю, якщо по колу, беру на пів розміра менше. От, і поворотними рядами так само. Отже, багато роботи є, тому хочеться, щоб вистачало часу на все. Так що, хто доєднався до проєкту, Жакардові історії. Бажаю вам успіхів. Хто ще не доєднався, але ви зацікавились, я залишу всю інформацію в інфобоксі, і ви також зможете долучитися до першого листопада. От. І з першого листопада по тридцять перше грудня буде тривати. Дякую всім за увагу, дякую за ваші коментарі, за вашу підписку, за вашу підтримку, за ваші вподобайки. Всім бажаю мирного неба і до нових зустрічей на каналі. Па-па!